Ввечері десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року я зміг сфотографувати ось такі прекрасні перисті хмари. А ця фотографія була зроблена наступного дня, одинадцятого червня, тоді коли на Рівне найшов холодний фронт. Ось так тоді виглядав радар погоди. Що ж, на цій фотографії ви можете знайти купчасто дощові хмари. Ця фотографія була зроблена майже ввечері. А тут так само, тільки вже вийшло сонце. І ця фотографія була зроблена через годину. Ось так виглядав радар погоди ввечері. А тут можна побачити шаровато дощові хмари. Захід сонця без сонця. Що ж, щодо цього відео мені важко щось сказати, оскільки на цьому відео зафіксовано торнадо.
Он, смерч.
І знову ж таки виникає питання, а яким чином воно там з'явилося? Там що, мезоциклон? О, тут дуже гарно видно це торнадо і це Київщина. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних гроз!